Доброго дня вам, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас восьме. Сьогодні восьме. Будемо сажать саженцы, там от прислали у подарок. Значить, ще як сажать, ви вже всі знаєте. Но я вам що хочу показати. Я сажаю з біогумусом. От. Біогумус покупаю. Я потім вам там скину, де адрес, значит, вот, где я его покупаю. Вот. И покажу вам, покажу пару, пару покажу винограда, що я сажав в тому році для експеримента з біогумусом, з біогумусом. І просто так, як ми зазвичай сажаємо. І подивимось, як вони, як вони росли. Трошки туди земельки, щоб воно держалося. То трохи не держиться. І ось під углом, під углом його отак от. Ага. О! И хватит. И хватит. Сейчас расправим опять. Вот. Расправим. Травило те, що я вам колись показував. По принципу Анатолія Голуба зроблене з пшона. Все. І тепер земельки. Те, що тут була. Ну, ви це все знаєте. Як сажати. Ну, для новачків вони дивляться в інтернеті. От. Там все є. Такі то справи. Так. Трошки землею прикидав. І ще кинемо пару лопаток туди біогумуса.
Вот так. Ну, а потом водичкою зальем и вот. Ну, пока оставлю так, оброблю, а потом обріжу ее, накрию бутылкой. Вот, вот такі-то справи. Ну і зараз підемо, я вам покажу з біогумусом ті саджанці, які росли. От. Ось, дивіться. Вот это была заправлена яма, была заправлена биогумусом. От. І виростає більше десяти-дванадцяти сантиметрів і ростуть такі десь до п'яти метрів. До п'яти метрів. От. А от на тій стороні, на тій стороні я от сажав. Господи, де ж воно є? Оце теж сажав е, з біогумусом. Бачите, яка вже лоза така, що я її сажав у тому році, а в этом році я її пущу вже на е, рукава. А он в далечині, ну, сейчас обійду. Обійду, покажу. А та я експериментував. Це я піддивився у е, Володі Шпака. Ну, от. І там у нього був адреса, де я заказав біогумус. Я вам напишу, тогда хоч у нього посмотрите. А это просто заправлена была ямка перегноем, перегноем. Вот. Ну, задобрена, конечно. І от така. От вам різниця, хлопці. От вам різниця в посадці в біогумусі. Я ж говорю, що дуже хорошо сажать. Да, дороговато, конечно. Вот. Вот. Вот тоже було в біогумусі посажено. От. Ви бачите, яка лоза? Лоза. Вона вже готова зробити, сформувати з неї рукава. А от ще й пішли этот, тоненькі. Це я четвертий рукав з них сформую. Такі-то справи. Так що сажайте. Ну, от. Так, сьогодні у нас этот, буду робити водозарядний полив. От. А завтра, якщо, дай Бог, не буде дощу, оброблю його бордоською сумішю. От. Це ще ось одна ямка посажу. Це в подарок мені прислали. От.
Отакі то справи. Давайте, дорогі виноградарі, от приходив в таких от мішках. От, а зараз там черві какие-то особенные, я забув, як вони називаються. Давайте, будьте здорові. Дивимось далі. Так, біогумус, хлопчики. ФОП Мисник Євгеній Володимирович. Е, Телефон нуль п'ятдесят триста п'ятдесят п'ять п'ятдесят два сімдесят сім. І ще один телефон нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят два шістдесят один шістдесят сім. Це ніяка не реклама, а заказуйте. Так, сьогодні зрання на вулиці дощик трошки. Займемося відправкою замовлених чубуків. Щас зараз парафініруємо. Хай парафін трошки розтає. Ну, да. Це тільки частина, бо обрізано всього лиш всього два ряди. Дивимось далі. Так, продовжуємо. Саженці посадив, Степанич, показую тобі. Дивись, нема тут нічого сложного. Без листків, як ти кажеш, покажіть без листків. В общем, дивися. Оце труба на насос поверхневий. Кран, фільтр, датчик тиску. І тридцять втора труба, это основная пошла. Основна пішла. Вот. Тут пішла шістнадцята. Вот она, дивись. Кран поставив, видиш, кран перекривати. От, кран. І форсунки. От. Форсунки через, е, через два метри поставив. От. Тут от поставив трошки десь через метр, тому що е, північний вітер як віє, задуває, задуває. Прийшлось ставити ще одну форсунку. І там на кінці поставив отакий точно кран. Отакий точно кран, щоб е, друг завоздушиться. Десь відкрив його і все. Так, два ряда вже зробили е, е, цього водозаряючого поливу. Ну, тепер там за, з приводу прививок. Значить, оті прививки, що ви робили, там де-то чорним зелене або чорним чорне, перед укриттям я вам бажаю, щоб ви їх передивилися. Передивились, щоб не було, не було Там, де передавлено, де передавлено, і вона лопається. Так що лучше його зняти, лучше його зняти. Ось бачите, тут от лопнуло, тут от трошки передавлено. Так що буду міняти. Усі їх, усі треба передивитися. Передивитися і де треба поміняти, а де хорошо, хай воно так і буде. Ну, я вам не рекомендую їх знімати е, в осінь, весною їх познімаєте. М. Тепер щодо там е, двадцять дев'ять відправок зробив по чубукам. Хлопці всі пишуть: "Ти не помилився?" Ні, не помилився я. Значить, чубуки я вам відправляю безкоштовно. Безкоштовно. Платіть тільки за пересилку. Зараз Нова почта три шкури здирає з цього. От. Там осталося ще двадцять два, двадцять два <clears throat> чоловікам відправити, відправлю. Пізніше, бо зараз спішу, треба укривати. Вони вже нарізані, запарафініровані, е, напоїв їх трошки водичкою. От. Отакі то справи. Так що давайте, давайте будемо. Роботи багато. От. Бабушка Оля он, е, заливають. Заливають, вологозарядний полив роблять. От. Такі то справи у нас. І залишилося ще зробити п'ять прививок осінньо е, зимових. Я там, <clears throat> коли вам парафінірував, запарафінірував собі там п'ять или шість э, по одной почке. Ну, там где-то на фотографии есть, наверное. Так що пока вам. Давайте, будьте здорові, бережіть себе, разом до перемоги. І укривайте <laughs> виноград, хто землею, хто чим, бережіть його. Будьте здорові, давайте. Доброго. <clears throat> Сьогодні сьома. Так. Третя партія готова. Запарафинировала, парафинировал, парафинирую бджолиним віском. Слава Богу, з нашої братії <laughs> багато зайнялись пчолами. Так що осталося ще три. Чекайте.